Виборі шин, зимових чи літніх, не забудьте звернути увагу на індекс швидкості, тому що, як я вже розказував в одному з роликів, чим більший індекс швидкості, тим у нас міцніша шина, тому що виробник закладає в неї більше потенціалу відповідно до максимальних нагрузок. Чим більші нагрузки, уявіть собі, ви їдете двісті сімдесят, як та шина має бути спроєктована, і двісті десять, та? Ніби шістдесят кілометрів різниці, але однозначно вам це скажеться на зносі шин, раз, на ем, триманні полоси, щоб шина не сковзила при поворотах, два. І третє, це е, гулі. Коли ви попадаєте в сильну яму, на менших індексах швидкості, швидше за все, гулька вилізе. Чим більший індекс швидкості, тим е, шина зносостійкіша і менш підвержена ударам е, до утворення гуль. Тому пам'ятайте про це і не забудьте підписатись. А з вами Freshavto.